Без оглядин. Уже на першій хвилині рівняни відкрили рахунок. Комбінація типова. Горпинич віддає, а Волянюк забиває. Це п'ятий гол у четвертому матчі для рівненського універсала.
Воно, напевне, більше дало в емоційному стані нашому, впевненості. Правда, із-за того, що вигравали, кажу ж, десь трошки нижче підсіли і віддали ініціативу супернику.
Ведучи в рахунку, рівняни стали більше грати на контратаках. Це дало свій результат. На сьомій хвилині підопічні Олександра Бондаря заробили кутовий. Басич подав, а Андрій Цілик у боротьбі з Максимом Малиновським зрізав м'яч у власні ворота. два нуль. За такого рахунку команди пішли відпочивати.
Та при два нуль дійсно, якби забили, були епізоди, нема питання, але тут більше на півмоменту, тому що є над чим ще попрацювати, і хотіли, і вийшли зарядженими, більше рухали м'яч, суперник віддав ініціативу свідомо, грав по рахунку. Ми, на жаль, не вткнули той такий, хоча б якийсь мусорного не вистачило гол.
Протягом другого тайму енергетики домінували на паркеті, втім забити так і не змогли. Вдалі дії рівнян у захисті та надійна гра на лінії Іллі Бакінського поламали усі плани гостей. Не допоміг навіть п'ятий польовий, з яким команда Валерія Легчанова розпочала грати за вісім хвилин до кінця. Натомість рівняни під завісу гри реалізували ще один момент. Перший гол у сезоні забив Володимир Кручок, тим самим встановивши остаточний рахунок три нуль.
Проаналізували, подивились помилки, звернули увагу гравців, що треба ліквідувати, щоб не було менше загроз біля наших воріт. Як бачимо, результат на табло не пропустили. Дуже радий, надважлива перемога, принциповий суперник. Тому дякую хлопцям за ту самовіддачу.
Для голкіпера рівнян Іллі Бакінського це перша гра на нуль за чотири матчі. Щодо гольових моментів, то у рівнян їх було небагато, але все, що мали, гравці реалізували.
Мені здається, реалізували, <laughs> тому що було мало моментів і прийшлось хоч щось реалізувати. На, да, на майбутнє хотілося б грати першим номером і создавати набагато більше моментів. І хай там у нас буде п'ятнадцять моментів, і ми тридцять відсотків реалізуємо. Але, в принципі, і чотири моменти, і три реалізувати теж непогано.
Рівняни у цьогорічній екстралізі зіграли чотири матчі. У них дві перемоги, нічия та поразка. Відтак третє місце у турнірній таблиці. Попереду «Енергія», яка має кращий показник забитих пропущених, і «Ураган», який не програв жодного поєдинку, в тому числі вигравши у «Кардинал» Рівнестандарту. Наступний поєдинок відбудеться у Рівному. дванадцятого листопада підопічні Олександра Бондаря приймають львівський ен ай ті. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.